Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Це Оленка та Дмитрик, які вирушили до магазину. Як ви гадаєте, хто з них швидше добереться до магазину?
Оленка.
Чому ви так вирішили?
Бо доріжка, по которой вона рухається, коротка.
Так, але якщо Дмитрик буде рухатися швидко, то, можливо, вони одночасно доберуться до магазину. Допоможіть Оленці та Дмитрику визначити, хто з цих тварин рухається швидко, а хто повільно.
Песик швидко. Гусінь повільно. Олень швидко. Равлик повільно. Лев швидко. Черепаха повільно. Удав повільно. Заєць швидко.
У магазині Наталці дуже сподобалися хустинки. Якої форми вони бувають?
Трикутної.
Зафарбуйте стільки трикутників, скільки хустинок у магазині. Скільки трикутників ви зафарбували?
Один, два, три, чотири.
А Дмитрикові сподобалися м'ячі. Але їх було на один більше, ніж хусточок. Скільки було м'ячів у магазині?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Яку фігуру за формою нагадує м'яч?
М'яч схож на кулю.
Зафарбуйте стільки кругів, скільки м'ячів було в магазині.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чого більше?
Кружочків більше.
Чого менше?
Менше трикутників.
Наскільки?
На один.
Що треба зробити, щоб предметів стало порівну?
Можна прибрати один круг, а можна додати один трикутник.
Наталка і Дмитрик пропонують пограти в гру з вогниками. Необхідно швидко порахувати, скільки вогників загориться на гірлянді, і показати відповідну цифру.
Два, три, один, чотири, п'ять.
Я сподіваюсь, що ви впорались правильно з цим завданням. Молодці! А зараз назвіть зображені предмети одним словом.
Це меблі.
Назвіть, які меблі є у вас в кімнаті.
Стілець, шафа, полиця, стіл.
Де у вас стоїть стіл?
В кімнаті.
Для чого потрібна шафа?
Щоб складати туди речі.
Що можна поставити на полицю?
Книжки.
Скільки їх усього?
Один, два, три, чотири.
Якою по порядку стоїть полиця?
Полиця третя.
Що стоїть за полицею?
За нею стоїть стіл.
Якою по порядку стоїть шафа?
Шафа друга.
Назвіть перший предмет.
Перший стілець.
Як ви гадаєте, чи може він бути зайвим?
Ні, це теж меблі.
Оленці та Дмитрику час повертатися додому. А ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!